Показуй.
Трансляция или нет?
Що це таке?
Вот, э, да.
Комбігрип? Та це ж це все хімія, Тімон.
Ну, вот послушай, химия не химия, но это.
Іди імбирчик собі купи.
Ага, і лимончик.
Імбир, лимон. До речі, там склад лимон, там вітамін С так само, бачиш? Намальовано.
А що скажу? Цетиризин, гідрохлорид.
Такі розумні слова читай. <laughs> Ти хоч знаєш, що це значить взагалі?
Ні. Парацетамол, гідрохлорид,
<laughs> Набір, набір слів.
ксанова, е, ксантанова камедь, ароматизатор лимонний.
Ще попробуй їх вимовити ці слова.
Ну я ж кажу, от що це за ерунда, що ти це п'єш склад такий цікавий взагалі.
Ну, імбир і цей мед.